Такого телефона я вам ще не показував. Самий захищений телефон в світі. Ulefone Armor двадцять вісім Ultra. Головна фішка має вбудовану камеру інфрачервоного нічного бачення. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, вбудована терабайт, потужний процесор MediaTek Dimensity дев'ять тисяч триста, повний захист від води і пилу, витримує занурення на глибину до двох метрів тривалий час, відповідає всім військовим стандартам, витримує екстремально низькі або високі температури. Фронтальна камера п'ятдесят мегапікселів, основна п'ятдесят, шістдесят чотири, п'ятдесят мегапікселів. Батареючка десять тисяч шістсот міліампер, швидка зарядка на сто двадцять ват, Android чотирнадцять, но насправді має оновитися до п'ятнадцятого. Діагональ дисплея шість шістдесят сім, частота екрану сто двадцять герц, AMOLED дисплей. Коротше, підписник, ти охренієш, коли я тобі відкрию і покажу цей телефон. Коли ти відкриваєш, тут у нас така пісулечка, пишуть, що вони зробили найкращий захищений телефон на честь якоїсь там десятої річниці, чогось там незрозуміло чого. Далі. Сам телефончик виглядає це все дорого багато. Видно, що телефон він бренд дуже крутий. І ось так виглядає Ulefone захищений телефон. Я просто в шоці. В мене такого ще крутого телефона ніколи не було. Я такого ще навіть і не тримав в руках. Ви тільки подивіться, як він круто виглядає в порівнянні з телефоном, який коштує в аналогічну ціну. По комплекту блок на зарядку сто двадцять ват з європейською вилкою, без жодних перехідників, грубезний кабель з двох сторін Type-C, шнурочок міцний на руку, а тут дали купу макулатури. Це щоб вставити сім-карту, скло, щоб ти вже собі не парився, ніде не шукав, приклеїв скло і погнав. Ну і тут собі можеш почитати книжечки або інструкцію. Інструкція українська мова, хоча каряво переведена. Написано отверстие для шнурка. Так ось, китайці, що ви знали, це отвір для шнурка. На правій бічній панелі кнопка керування камерою, кнопочка живлення зі сканером відбитка пальців, кнопочки гучності, тут датчик інфрачервоний, щоб керувати пультами, тобто він може бути як пульт. Під наушнички є, дивіться, ліва бічна панель, слот під ес ді-карту і сім-карту, кнопочка для завдань, тобто можна підлаштувати, що вона буде включати. Ось це якийсь смарт-конектор, я не знаю, що це таке. По інструкції пише, що це якийсь конектор. Для чого він, фіг його знає, пізніше розберемося. Тут мікрофончик на зарядку і мега величезний динамік. Цей телефон може грати як Bluetooth-колонка. Задня панелька дуже крута і завжди буде в центрі уваги, тому що тут є циферблат. До речі, циферблати можна змінювати, затиснув пальцем і вибираєш собі циферблат, який хочеш. Циферблатів тут дофіга. Можна вибрати тут, можна вибрати в телефоні. Двічі натиснув і ось, будь ласка, такий циферблат. Гортаєш в сторону, тут можна керувати плеєром.
Гортаєш далі, тут компас, календар і керування камерою. Тобто можна себе знімати і фотографувати на цій камері через цей дисплейчик. Якщо прогорнути, тут будуть повідомлення, а якщо прогорнути вниз, тут буде стан заряд акумулятора. Якщо модель буде мати тепловізійну камеру, вона буде знаходитися ось тут. Це основна камера, ширококутна і нічного бачення з інфрачервоними діодиками. А це ліхтарик і спалах. Якщо вас цікавлять детальні характеристики, заходите на офіційний сайт і читаєте, який процесор, скільки він там набрав балів, що він може витримувати дуже важкі ігри і не перегріватися, тому що тут охолодження за допомогою графену. І навіть він крутіший, ніж Snapdragon вісім Gen три. Коротше, можна поставити Gemini, штучний інтелект на фотографії, а фотки він робить реально круті, тому що тут Sony ай ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять на основну камеру. Я тобі покажу, як він фотографує. Фотографує реально круто, якщо взяти до уваги якісь захищені телефони інших брендів. Там хоча і пишуть п'ятдесят мегапікселів, але насправді то херня. Нічне бачення, ось це реально крута фішка. Дуже чисто і деталізовано знімає в абсолютній суцільній темряві. Підписник, я тобі все це розкажу, покажу, ти охренієш. В кого модель буде з тепловізором, будь ласка, буде показувати через тепловізійну камеру, все можна буде дивитися. Дисплейчик також покажу через ютубчик, як він тягне, як передає кольори, як там чотири ка, вісім ка, все це він має витягувати. А ось батареючку заявляю, що два дня активного користування. Тобто два дня ти собі ігрулечки можеш грати, і акумулятор, і процесор абсолютно буде байдуже. Також можна навіть підзаряджати свої наушники через бездротову зарядку, тому що в нього є бездротова зарядка, і він також може на п'ятдесяти ватах заряджатися через бездротову зарядку. Коротше, тут стільки функцій, я просто охренів, читати можна дофіга. Телефон дуже важкий, майже пів кілограма, чотириста п'ятдесят грам. Якщо взяти звичайний телефон, яким ти користуєшся, це двісті п'ятдесят грам. Тому рука буде швидко втомлюватись. Я як блогер, мені дуже важлива якість зйомки. Давайте сфотографуємо і подивимося, що він там нафотографував. Одразу скажу, що якість фотографії реально крута, зважаючи на те, що це захищений телефон. Навіть якщо збільшити, дивіться, все деталізовано, нічого не розмито. Це я вам показую через монітор. А в реальності картинка буде набагато чіткіша. Давайте подивимося, як він передає колір. А ну, дивіться. Деталізація присутня, правда, колір передає трішечки неправильно. Жовтий він робить більш жовтішим. А насправді ви бачите ось так, як тут є. Але дивіться, зважаючи те, що захищений телефон, деталізація все ж таки присутня. Якість зйомки і передача кольорів реально крута, але немає оптичної стабілізації. Давайте одразу подивимося, як він буде писати в вісім ка, чи витягне це все процесор.
Натискаємо запис і пішов запис. Заодно послухаєте, як працює динамічок. Ну він круто знімає, я вам покажу, вставлю. Він реально круто знімає, але немає стабілізації, тобто буде тряска. І це єдиний мінус, який я помітив в цій камері. Дивіться, вісім ка писав.
Натискаємо запис і пішов запис. Заодно послухаєте, як працює динамічок. Ну він круто знімає, я вам покажу, вставлю. Він реально круто знімає, але немає стабілізації, тобто буде тряска.
Чому в моєму телефоні немає такої крутої функції? Телефон заблокований, затискаєш оцю кнопочку і одразу можеш зробити фото. І одразу фоткаєш.
Але оптичної стабілізації немає. Єдиний мінус – немає оптичної стабілізації. Бачите, що робиться? Ну, ось так воно йде ривочками, а якщо йти і щось знімати, то буде біда, буде тряска.
Щоб ви свої підписники відчули різницю, наскільки Ulefone гарно знімає в темряві. Ось дивіться, це телефон за п'ятдесят тисяч. Він в темряві не бачить від свого ліхтарика ні хрена. А тепер дивіться, що робиться з Уліфоном. Я просто в шоці, чому в мене немає такої крутої камери. Звісно, якщо вимкнути ліхтарик на моєму телефоні, то все ж таки Ulefone продовжує бачити. І це не нічний режим, це просто зображення. Можемо перейти в відео, відеорежим, воно стає чомусь зелене, але все рівно тут все чітко видно. На моєму видно тільки кросівки і диван. Якщо навіть вимкнути ліхтарик на моєму, то просто не буде ні хрена. Але ж тут у нас є нічний режим. Вмикаємо нічний режим і дивіться, що робиться на нічному режимі. Погляньте, наскільки чітка картинка, ніби просто я не вимикав світло. А якщо ось так зробити, все ж таки Ulefone продовжує бачити, а мій не бачить без спалаху нічого. Бачили фільм жахів, де дівчата спустилися в печеру? Я колись мріяв мати таку камеру, що вона бачила в суцільній темряві, де ти можеш там, не вмикаючи світла, чи в тебе немає світла, і ти можеш розгледіти абсолютно все. Дивіться, картинка, картинка в суцільній темряві. Просто ідеальна. Я просто в шоці. Так, спустився в підвал. Зараз, підписники, тобі все покажу. Камін мій. Дивися, суцільна темрява. Хопа.
Орієнтовно тридцять метрів. На тридцять метрів можна бачити в темряві. Я просто в шоці. Не вистачає оптичної стабілізації.
Якщо у вас буде такий телефон, то Bluetooth-колонка вам вже не потрібна. Послухайте, як луплять баси. Як круто грає телефончик. Ви тільки вдумайтеся, що тут динамік закритий, щоб туди не потрапила вода, а він настільки гучно лупить. Послухайте, який бас. Я просто в шоці, аж стіл вібрує. Я не фанат грати ігри в телефоні, але покажу, на що здатен цей процесор. Якість графіки поставив на максимум, можна сказати, що це ультра. І погнали, підписник. Зараз я тобі покажу. Дивися, якість графіки, ну просто вражає. Просто вражає. Я в шоці, що вже настільки якісні ігри з деталізацією в телефоні, тому що в мене є Сонька четверта, я там собі граю Соньку. Раніше грав в танки, але танки, бляха, коротше, якщо в них не донатити, то тебе постійно нагибають. Тому півроку вже танки я не граю. Дивися, ну ніби постійно тих шістдесят еф пі ес от ось є. А ти що скажеш, підписник? Ніби все поки круто. Давай трошечки задріфтуємо, подивимося, чи буде смикатися картиночка. Ну, дивися, картиночка ніби плавно йде все. Інколи буває, що вона ніби підсмикується. Але в цілому, але в цілому, зважаючи те, що це телефон і досить важка гра, то в цілому досить непогано. О, бачив, ніби трішечки підлагало. Але це не критично. Пограв я цю ігрулечку десь хвилин десять, телефон трішечки нагрівся, але в принципі не критично. Якість чотири ка без жодних лагів, без жодних глюків. Ось, будь ласка, якість чотири ка. Дивися. А ось так буде показувати якість чотири ка на моєму телефоні. <laughs> Різниці, в принципі, я не бачу. Дивися, бачиш різницю, підписник? Я не бачу, ніби деталізація однакова, ніби все чудово. Ну, реально крутий телефон. Що тут казати? По налаштуваннях немає сенсу це все детально розказувати, але я тобі покажу, що тут є Always on Display. Можна виставити на екрані, будуть там, коротше, різні малюночки, коли телефон заблокований. Не знаю, кому це потрібно, але, можливо, підписник, тобі це буде треба. Про телефон. Ось, будь ласка, цей процесор, коротше, оперативна пам'ять, <laughs> версія Android чотирнадцять. Хоча на сайті пише, що вже п'ятнадцятий Android, але, напевно, він має скоро оновитися. Пам'ять терабайт. Ось і, будь ласка, камери, все чітко розписано. Подивимося, що він нам розкаже, коли я його запхаю у морозильну камеру. Що, підписники, дивимося, що ми там його наморозили, а наморозили на мінус тридцять, мінус тридцять шість, тридцять п'ять. Ну, на склі воно не буде показувати точно. Коротше, мінус тридцять чотири.
І як ти живий, там холодний такий, що аж страшно. Що показує? Не знаю, що це таке вилізло. Бляха, він такий холодний, що я просто в руках не можу тримати. А ну, реагує? Ху-ху-ху, бляха, я заморозив телефона. Щось. А ні, дивіться, працює. А ну, давайте зайдемо в ютубчик. А ну. Да, працює. Що ми вияснили, мій любий підписник, що якщо заморозити до мінус тридцять градусів, то в принципі телефон все чудово працює, все реагує, ютубчик запускається, все чудово. Задній дисплейчик також йому абсолютно байдуже. Він, дивіться, працює адекватно, все чудово реагує, бачиш? <laughs> Ну, коротше, телефон реально пушка. Починає вже трошечки відтаювати, але він працює. Я просто в шоці. І батареючка, до речі, батареючка, що там пише, сорок один відсоток. Коротше, купатися, купатися він любить. Треба дуже гарно так. Раз. І пішов. Не знаю, чи воно пише звук, але в принципі дуже круто. Я вже два дні над ним знущаюся, реально батарея тримає дуже добре. шістнадцять відсотків розрядив його. Має зарядитися до сорока відсотків за десять хвилин. Це реально круто, тому що батарея ж десять тисяч шістсот міліампер. Наїмбали китайці чи ні? Пройшло десять хвилин. Що у нас по заряду? п'ятдесят відсотків. Мало бути би п'ятдесят шість, якщо сорок відсотків, тому що в нас було шістнадцять, але все рівно заряджається дуже швидко. Нагрівся, правда, трохи? Нагрівся добряче, я вам скажу. Градусів десь сорок, певно. Все ж таки круто мати такий телефон, тому що це павербанк. І хейтери вже не скажуть мені, що це якась херня. А ну, заряджаєш ти чи ні? Да, пішла зарядка. Бачите? Можна заряджати навіть свій телефон. Ху-ху, круто! Враження від цього телефона в мене тільки позитивні. Я навіть не думав, що Ulefone може бути флагманом серед броньованих захищених телефонів. Це вам не Blackview, де вони роблять бюджетки, написали там п'ятдесят мегапікселів камера, а насправді вона ніфіга не п'ятдесят мегапікселів і не знімає, тому що вони ставлять там якісь старі, коротше, матриці. Тут матриця настільки круто знімає, можете самі впевнитися, подивитися, які крутезні виходять фотки, без жодної обробки, без нічого. Я спеціально залишив для вас водні марки, щоб ви подивилися, що телефон дійсно круто фотографує і знімає в темряві. Просто бачить круто в темряві. Не то, що ось цей телефон, який коштує зараз в аналогічну ціну, ось терабайт пам'яті, ось терабайт пам'яті. Вони два коштують в аналогічну ціну, бляха.
Да, тут є оптична стабілізація, тут класний мікрофон, ну тут також класний мікрофон, зважаючи на те, що це захищений телефон і в нього мікрофон там схований. Але динамік тут волає, дай Боже. Коротше, підписник, якщо ти будеш знімати під водою або під дощем, то тут, коротше, є ось така фішка. Я спочатку не знав, що воно так працює, але її треба включити. Треба натиснути ось сюди. І тоді воно блокує сенсор. Якщо ти цього не зробиш, не натиснеш, то, коротше, воно, вода буде, якщо будеш в дощ там знімати під водою, воно буде постійно тобі на сенсорі все вмикати. Коротше, сенсор буде дуріти. Тому, якщо фотографуєш і знімаєш під водою, для цього є ось ці кнопочки. Кнопочка камера, кнопочки гучності, ти можеш перемикатися між камерами, між фото або відео, і все він круто працює. Коротше, я не знаю, що ще додати, я ніби все розказав, показав, і заморозив, і туди, і сюди, і топив його. Коротше, не бив його, бо мені його реально шкода. Та як інші блогери там б'ють, товчуть, бляха, нахіра, бляха. Це ж класний дорогий телефон, його ж потім продати можна. Реально можна продати. Так що, підписники, кому треба після огляду оцей крутезний телефон, без жодних дефектів, без пошкоджень, тільки плавав в басейні. І все. Ну і один раз заморозив. Будь ласка, після огляду можеш забрати. Не забудь поставити величезні вподобайки. Всім, друзі, дякую і до зустрічі!